Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Ірина Прокопенко. Мікруха, Мокруха і дівчинка, яка забула помити руки. Жили собі на білому світі Мікруха і Мокруха. Були вони такі маленькі, що не тільки простим оком, а навіть крізь окуляри не розгледиш. Ось які маленькі. Роздивитися як слід їх можна було хіба що в мікроскоп, бо збільшує він у багато-багато разів. Ті, хто бачили мікруху і мокруху під мікроскопом, казали, що мікруха схожа на кульку, а мокруха на джгутик. Взагалі нічого, мовляв, особливого. Та хоч і маленькі мікруха з мокрухою, хоч і схожі на кульку та джгутик, але дуже вони шкідливі та підступні істоти. Якщо люди нас не помічають, будемо їм шкодити, вирішили вони. Хай знають, що ми є. Відтоді й никають вони по білому світі, літають на порошинках та мухах, липнуть до фруктів та овочів, де є хоч найменший недогляд, і дуже багато завдають людям лиха. Там, де вони побувають, різні хвороби з'являються. Так було і того ранку. Лиш прокинулись, одразу й почали змовлятись, щоб його встругнути капосне та лихе. Спіймали собі по порошинці, всілися на них та й полетіли тишком-нишком понад містом. Аж гульк, іде вулицею старенька бабуся, у кошику яблука несе. Спустилися мікруха з мокрухою на своїх порошинках, мов на парашутах, та й розсілися на яблуках. Принесла бабуся ті яблука додому, дістала з кошика, у друшляк поклала. А мікруха з мокрухою сидять собі на яблуках та хихотять. Сподіваються, що вдасться їм яблука зіпсувати, що не минути біди старенькій, неодмінно захворіє. А бабуся наче здогадалася про їхні підступні наміри. Взяла друшляк з яблуками та під кран з водою. «Ой-ой-ой!» – заверещала мікруха. «Потонемо! Рятуйте!» – зарепетувала мокруха.
Отак, лементуючи, вибралися вони з води, а тоді як дременули, наче їх вітром здуло. Знов порошинки осідлали. Летіли вони, летіли, аж бачать, вікно пилюкою припало. Це якраз те, що нам треба, зраділа мікруха. Сіли вони на підвіконня. Бачать, у кімнаті брудно і темно. Зраділи обоє. Дуже подобається їм, коли насмічено, темно і безлад у хаті. Пролізли крізь шпаринку до кімнати і вирішили тут оселитися. Та тільки зібралися новосілля святкувати, як зайшов до хати господар з рюкзаком за плечима. Фух, втомлено мовив. Ого, скільки пилюки та бруду назбиралося, поки я мандрував. Скинув господар рюкзак, вікно розчинив. Увірвалися сонячні промені до кімнати. А мікрусі з мокрухою це не сподобалось. Не люблять вони сонячних променів. Набурмосились, зіщулились, у куток забилися. Витяг господар із шафи машину з довгим-предовгим носом, натиснув на кнопку. Машина загуділа, довгим носом по кутах стала нишпорити. Злякалися мікруха з мокрухою, під диван залізли, але довгий ніс їх і там знайшов. Ой-ой-ой, залементувала мікруха, чіпляючись за підлогу. Рятуйте, зарепетувала мокруха. Не встигли вони отямитись, як потягло їх аж у брезентовий мішок, у тісноту і темряву. А скільки там пороху назбиралося! На що вже любили мікруха з мокрухою порох, просто таки не могли без нього жити, а й ті розкашлялись. Еге, зажурилась мікруха, тут не пострибаєш. Апчхи, погодилась мокруха. Головне й нашкодити нікому. Та недовго вони журилися, бо скоро господар мішечок витяг, витрусив з нього пил на смітнику, а разом з ним і мікруху з мокрухою. Тут раптом вітерець налетів, підхопив їх і виніс із смітника. Вони, звичайно, зраділи і зразу ж почали радитися, що їм далі робити.
Давай полетимо в дитячий садок, сказала Мікруха. Малята люблять усякий непотріб із землі підбирати і у рот тягнути. Там уже нам буде роздолля. Давай, зрадів Мокруха. Та й полетіли. Але кругом дитячого садка дерева та кущі росли. Хоч як крутилися Мікруха з Мокрухою на своїх порошинках, а крізь густе листя не пробилися. Покружляли, покружляли і геть полетіли. Щось не щастить нам сьогодні, каже Мікруха. То стара нас ледве не втопила, то в машину разом з пилом затягло, а в дитячий садок дерева та кущі не пустили. Кругом невдачі, аж злість розбирає. Не сумуй, втішає її Мокруха. Бачиш, нова школа стоїть. Ні кущів, ні дерев круг неї нема, ще не встигли вирости. Летімо туди мерщій. Полетіти, звичайно, можна, погодилась Мікруха. Та тільки школярики народ дуже вчений. Якщо із землі щось і піднімуть, то в рот не тягнуть. А як сідають їсти, руки миють. Моя знайома бактерія, ну та сама, що теж із нашої родини мікробів, казала, що нібито цих школярів нічим уже не проймеш. То бактерія, а нас вони не обдурять. Летімо скоріше. Окрилені надією подалися Мікруха з Мокрухою до школи. Підхопило їх вітром, понесло, закружляло. Примчали до школи і пурх у вікно. Аж тут і дзвоник на перерву задзеленчав. Веселою юрбою вибігли на подвір'я діти. Лиш одна дівчинка у класі зосталася, чергова. Взяла вона віник і заходилась підлогу підмітати. Віник у руках так і танцює, так і танцює. А курява клубами так і в'ється, так і в'ється. А все через те, що забула чергова намочити віника та підлогу побризкати. Мікруха з мокрухою тут як вродилися. На пилинках туди-сюди ширяють, вибирають місце, куди б сісти. Нарешті вибрали, всілися на вказівний палець дівчинці. Знову дзвоник задзеленчав, тепер уже на урок. Діти за парти хутко посідали і чергова з ними.
Урок почався. Ой, схаменулася дівчинка, я ж забула руки помити. І подивилася на свої брудні пальці, навіть не здогадуючись, що мікруха з мокрухою аж підстрибують з нетерплячки, бо дуже хочеться їм якусь капость зробити. Та, подумаєш, безтурботно махнула рукою дівчинка, на перерві помию, якщо знову не забуду. Мікрухо, зіщулилась мокруха, а що, як вона й справді помиє руки? Тоді нам кінець, зітхнула мікруха. Змиє нас водою і занесе хто зна куди. Розмовляють вони, а дівчинка не чує нічого, бо ж мікробів ані помітити, ані почути неможливо. Отож сидить вона на уроці і геть собі не відає, які злостиві та лукаві істоти причепилися до її брудних рук. Відкрила вона підручник, послинила пальця, щоб сторінку перегорнути, та й злизнула мікруху з мокрухою. А їм тільки того й треба було. Хоч і проковтнула їх дівчинка, вони живі-живісінькі зосталися, навіть ще більше повеселішали. Минуло кілька днів, і не прийшла дівчинка до школи, тяжко захворіла. То її в жар кидає, то морозить, голова болить і все тіло ломить. Лежить вона в ліжку, а мікруха з мокрухою з радощів аж танцюють. І чим більше вони танцюють, тим дівчинці гірше стає. Тільки рано почали вони радіти, бо кожен знає: не смійся з другого, щоб тобі не було того. До дівчинки викликали лікаря. Він призначив їй ліки, від яких оті самі мікроби зачмихали та закахикали. А як побачили шприц, яким дівчинці медсестра укол зробила, то й дременули геть так хутко, що тільки загуло за ними. А дівчинка одужала і до школи повернулася. Кажуть, тепер вона вже не забуває мити руки, бо знає, які лихі та лукаві істоти на порошинках літають, за мазур вишукують.